Для одного сайту треба, щоб цей. Так. Розкажіть про акцію.
Е, Перш за все, акція це вона була ініціативою нашої громадської організації "Твоя ініціатива". Дана акція проводиться у е, різних містах е, Укр- Західної України. Це саме е, Тернопіль, Коломия, Чернівці, Хмельницьк, е, е, Могилів-Подільський. І відповідно у нас виникла ідея, в- по-перше, підтримати е, таку чудову традицію в Україні, а саме занурення в ополонку і освячення, очищення від, е, від, с- від, від всього поганого. Е, А щодо прапору, у нас виникла така ідея, оскільки е, прапор — це є символ е, України. Відповідно, загорнувшись в прапор, ми таким чином висловлюємо е, певне сподівання на те, щоб, що саме е, йорданська вода допоможе очистити, е, очистити Україну від цих всіх бід і негараздів, які переслідують її вже е, досить довгий період часу.
Скажи, ти вперше стрибаєш?
Е, ні, я с- буду намагатися трошки відтягнути, щоб якнайдовше пропонувати людям, але е, десь зараз я своїми друзями.
Ага. Але ти перший раз у полонку? О.
Е, в ополонку перший. К- Купався в озері Святої Анни в Зарваниці, пробував, а в ополонку сьогодні перший раз.
Ага. Ага, добре. А ще скажи, як тебе звати ще раз?
Андрій Солтисяк, учасник громадської організації "Твоя ініціатива".
Ага, дякую тобі.